Доброго вечора. Зараз 11 година вечора. Малу забрала в хату. У нас процедури. І так у мене кожної години, блін, це капець. Колись я, мабуть, висплюсь, але то може бути колись. На лиці в мене чорті що, не звертайте увагу, я втомлена вже як собака. Але ні, я ж кажу, мала на мене дивиться вже такими очами, що типа відпусти мене. Я не можу. Я не можу її відпустити. Зараз я вам покажу, як у мене кожну годину відбувається процедура і харчування з нею. Кожну годину. Днем, вночі, днем. Ну, єдине, коли вона на крапельницях, то там лікарі тим займаються, а вночі то й вдень, то роблю я. Зараз я вам покажу. На манюня вона їй геть погано. Іди, моя красунька. Ось мамину дівочку. Мою галюсю. Мамина. Мамина, скажи, мама, відпусти, мама. Нет. Нет, мала. Ти маєш боротися, зрозуміло? Поцьомай. Маму цьомала. Маму цьомала. Така бідолаха. Підеш ти сьогодні зі мною на коєчку спати, понятно? Ну, це таке. Фосфалюгель мені там рекомендували. Трошки мені здається, що після нього всім краще. Давай, Манюська, давай. Відкриваємо так ротика. Не знаю, я сподіваюся, що вона буде жити. От сподіваюся, та й все. Маю надію. Ну що, надо. Надо, мамина красота, дай халат вже замажеш. Давай, давай. Давай ще трошки. Надо, надо. Надо, мамина девочку. Красота. Мамина красота, давай, надо, надо. Ні-ні, не тікаєш ти. Я знаю, що тобі то не подобається, але немає варіантів. Зрозуміла, мала? Треба боротися за життя. Ти ж не зря народилася, правда? Ти ж не зря народилася. Не зря ти така хуліганка. Ой, хорошо. Кажи, ну мама. Ну, мама, скажи. Нет. Давай ще. Ще і зараз. І зараз.
Ти моя кошечка. Ну надо, не дивись мені в очі. Я сказала, ми будемо боротися. Зрозуміло, ми будемо боротися. Дуже їй погано, їй дуже погано, дуже. Ой, Єваська, ой, Єваська, ти позівала. Ти маму цілувала. Ну, то будемо жити, будемо жити. Тільки що їй вколола 20 кубів глюкози, то їй трошки стало легше, бо в неї, ну, я ж кажу, вона на одній кості. Давай, давай ще трошечки, давай. Ну, надо. Ну, надо, надо. Ти ж не розумієш, що я від неї хочу. Понімаєте, вона така: мам, ну, пожалуйста. Не. Не, мала, надо. Моя девочка, моя красавица. Ти моя красунька. Нет. Все, і вона вирвала, бачите, все. Ч-ч-ч-ч-ч. Ч-ч-ч-ч. Ч, не можна. Надо, надо. І вона вирвала. І оце так кожну годину, і оце так кожну годину. Протиблювотне я їй вколола вже, воно не діє на неї. Може, хто знає з людей, що, ну, я не знаю, що робити, от реально. Їй і в клініці протиблювотне дають, і я даю, і воно не діє. Ось пхнеш, і вона, от бачите, все воно. І вона блює. Давай, треба. Треба, манюнька. Ні, отак, з мамою. З мамою. Да, глотай. Молодець. Це жах. Мала, ти маєш жити. Я тобі вже ім'я придумала. Що? Давай, давай ще капельку. Ще трошечки, і трошечки поїмо, і трошечки поїмо. Я обіцяю тобі трошечки, не буде багато. Ні, не буде багато, чуєш? Суслик мій, ти мій суслик. Давай. Давай, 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 ковтай. Ні-ні-ні, не випльовуй. Угу. Умничка, мама. Мамина умничка, давай сюди. Отак. Отак, молодець. Молодець. Все. Мамин ёжик. Мамин ёжик. Нет, нет, ти не підеш блювати. Нет, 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 нет. Ти посидиш трошки на ручках, я тебе заспокою, бо тебе зараз поставити виблюєш. Ну не підлизуйся. Моя дівчинка. Красуня. Красуня, мамина. Красунька.
Давай. Треба чуть-чуть це. Опа. Ой, все, все. Давай, давай, моя красота. Да, мамина, мамина. Мамин ёжик. Фо там? Фо там? Хто там такі фальосі? Хто там такі фальосі? Хто там такий мамин ёжик? Трошки поїмо зараз. Отакі справи. Це вона зараз одна. Її сестричка, то слава Богу, тьфу-тьфу, я ж кажу, вона почала сама їсти, а ця не їсть. Вона от блює і все. І все. І також, щоб вона зразу, от бачите, вона і в мене тільки що виблювала. Щоб вона відразу не блювала, то її треба потримати на ручках. Далі паштетик Royal. Зараз спробую залити 6 кубів. 6. Ні, не 10. Обіцяю, 10 не буде. 6. Давай. 6. Давай ми покажемо, як ми кушаємо. Давай. Ну надо. Я бачу, що ти не хочеш, а треба. Да, ні, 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 отак, давай. Угу. Красуня. Красуня мамина. Давай. Давай. Отак, молодець. Надо, надо чуточку. Надо. Не, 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 красунька. Куда ти? Куда ти? Куда ти? Це вона хоче вже пісять. Дай, манюнь. Нет, не держи в роті, бо будеш знову блювати. Давай ковтай. Хитруля. Ковтнула, ковтнула. Такий мамин ёжик, такий мамин ёжик, такий печальний. Ну, такий печальний мамин ёжик. Сиди. Сиди. Чш. Давай, надо, надо. Не плакай. Я остальне через час. Обіцяю. Я ж тобі сказала 6 кубиків. А потім через час аж. Добре? Треба. Давай. Давай, моя красота. Давай, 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 давай. Давай. І виведу попісять. Виведу. Ага. Давай, красуня. 20 кубів глюкози свою справу зробили такі. Давай, ковтай.
Нет, нет, я не пущу тебе блювати. Ти розумієш? Ти що, модель у мене? Нет. Зараз треба поїсти. Касунька. Давай. Ну, фу. Пісять хоче, вона хоче в туалет. Все, нет, не блювать. Нет, нет. Не, ну все, ладно, не буду, не буду. Все, не буду. Не буду, моя хорошая, не буду. Ой, це капець. Ой, це капець. Ладно. Побажайте нам одужання. Ой, чучуку манюньку, такий манюнький ёжку. Це вона, бачите, вона так голову поставила, бо вона хоче блювати. Вона хоче блювати. А я її поки потримаю, щоб вона то не зробила. Давай чуть-чутку. Давай, красота. Отак, молодець, давай. Давай. Ну, на халат мені. Знов стирати халат. Мало то, що я твої пеленки стираю. Ще й халат стирати, да? Давай. Не, надо. Ну, от не виридуй. Оп. Що це? Що це за поза? М? Сняла ті катетери, бо почало роздувати лапу. Да, все. Все. Я тобі обіцяла, що як ти з'їсиш, ми підемо пісять, да? Тільки я тебе трошки поношу, щоб ти от знову блюває. Знову блює, бачите. І вона блює. У неї воно не затримується, вона просто блює. Отак от. Да. Зараз її трошки поношу і може хоч трошки щось з неї в желудочок впаде. Таке. Побажайте нам успіху і побажайте нам одужання. Оцій красуні, оцій красуні козі, козі, каже, на мене так дивиться, каже, відпусти, кажу, нет, нет. Тряпочка, от бачите, от просто тупо тряпочка ось. Все, добре. Добраніч. Буду займатися я далі. Бо в мене кожну годину оця процедура, кожну годину. Всім доброї ночі.